Всім глядачам привіт! Ну що, продовжуємо роботу по встановленні кабіни Ю М З на М Т З. Відновлення цього куна, трактора з куном буде понеслась. Сьогодні трошки підготовився, зарані понаписував розміри. Я думаю, люди там писали, цікавляться з розмірами і все, що я робив. І так, сьогодні буде, трошки розповім те, що робилось по кабіні встановленні. Вона вже, в принципі, встановлена. Давайте розпочнемо ззаду. Дивіться, <clears throat> тут плавно переходимо. Ну, за стойки я казав, з чого я їх брав. Висота цієї стойки шістдесят три сантиметри. Да, запитували там по питанню розширених крил. Ми казали, що вони в нас є. Просто тут трошки повирізувано лишнього. Тут я отак перейшов, це все поуварював. І так, стойка шістдесят три сантиметри. Що у нас? Кронштейн не переварювався, він рідний, подушка, подушка нова. Пішло воно все сюди. Вона трошки з заворотом, вона зайшла під низ кабіни, тут проварилася. Раз, так само і так. Коли виставлялася кабіна, я ось середину кабіни відмічав, вішав отвес і по середині трактора. Тепер попереду. Передня частина, в одному відео була оцей кронштейн. Це ЮМЗовський передній кронштейн кабіни, я не знаю, з чого він там. Це в перший раз в житті я сталкуюся з цими юмезами. І так, оце воно отаким чином. Все заходило сюди і тут зроблене. Е, так, розмір, розмір е, від гідробака до начала, ну, цього моменту сімнадцять сантиметрів тут зазор. Ще один розмір скажу. І ще, бачите, який не записав розмір, це ось низ кабіни, оцей профіль, до оцього, до початку цього заводського кронштейна. Отут чотирнадцять з половиною сантиметрів. Ну і тут уже, само собою, коли кабіна висить, як я її тут виставляв. Тут теж такий був прикол, треба було її, ну, соосно на обидва боки. Я вкрутився сюди болтиком, заміряв там п'ять сантиметрів, прихватив його і замірявши ж одночасно там п'ять сантиметрів. Я її виставив отак. Там в мене виставлено по отвесу, тут виставлено цими болтиками. Ну і само собою вже ж тоді той кронштейн я показував, як я його робив.
І з чого там, як, що вигинав. Тому ці розміри я дав. По панелі Ю М З тут вийшло все прекрасно, класно стало. Один момент, тут же ж у нас Н Ш. То зробив отакий карманчик, обшив його. Ширина цього жолобка шість з половиною сантиметрів. Раз. Тоді полік у нас став ЮМЗовський з її рідною газулькою. Да, тут не дошито ще, ну, ще точиться втулка на сцеплення, тому я поки з полом приостановив роботи. Тормоза — це рідний отвір, там, де педалі в Ю М З. Ось воно. Ну, я так попідганяв, виходить, педалі. Туди вони винеслись чуть-чуть в сторону і додавались по кусочкам там оті розміри. Ну, ці розміри вже я не буду писати, бо тут уже ви самі, коли це все зробите, по факту вже виставляєте. Тут по десять разів відрізалось, переварювалось. Це муторне діло, тут день пішов на це. Ну, в принципі, все, все працює. Там трошки треба відпустив болти, ну, воно все підрегулюється, то вже коли перевіряться ці тормозні накладки. Так, ну, газ ще не робився. По днищові кабіни це ЮМЗовське теж. Воно пішло туди, доварили, доварився кусок туди під акумулятор якраз вийшло, бо кабіна подалася назад. Зараз покажу. Наскільки на дев'яносто, он я записував, на дев'яносто міліметрів від того заводського кронштейна, де за, по заводському в ЮМЗа вже він оцей угол притуляється. Он начало метки. Отам дев'яносто міліметрів ми вирізали і подали кабіну ж туди. Тому у нас там кусочок ззаді варився і варився люк під, щоб витягувати, коли можна ремонтувати саме гідроциліндр. Ну, поки по кабіні отак. Все, колонка тут стоїть, панель прибору, там вона буде чиститися, і плавно переходимо до підготовки до покраски і проводка з усіма подальшими роботами. Так, ну стоп. Стопи ми отакі взяли. Ну, вирішили такі, поставимо їх десь отак. Тут є підсвітка номера, а номер прикрутимо на крило. Це буде, в принципі, вб'єм двох зайців одним вистрілом. Так, ну отак. Тук-тук-тук. Те, що хотів, те й розповів. На мимольотом, то понятно, там під зачистка дверей, уварка. Тут вони були перебиті. Така реставрація. І зроблена була мною пеножка. Ну, зарані я вже всі розміри пописав. Зараз по ножки скажу, бо будуть, я думаю, будуть питання. Зразу дивимося підножка. Вона аналогічно зварена з моєю на моєму М Т З. М Т З. Край підножки якраз іде по краю заднього колеса. Можемо спостерігати. Так? Там іде в нас перемичка до нижнього болта, який кріпиться, ну, стягує промежутку і коробку, дві перемички. Ну, і тут ми, тут я, виходить, варився до нижнього, самого низу кабіни. Проварився, тут усилив. Ну, і щоб була змога ж її демонтувати, наприклад, коли будемо ремонтувати його. І так, поїхали. Від низу профіля чотирнадцять сантиметрів. Отак, одинадцять, двадцять дев'ять. Ну і тут, понятно, дві отак перемички. Е, від, від ціля, від верху підножки до верху підножки тридцять, від верху двадцять вісім. Від полу, від землі сорок один. Да, і саме головне, що забув сказати, дивіться, по запчастинам питали там задню частину кабіни Ю М З, де бак є в наявності, можемо продати. Так само є мала кабіна або прибор, приборна панель, боковинки, все, в принципі, всі запчастини я в слідуючому відео виставлю, що є на продаж. В принципі, можем, можете дзвонити, можете писати повідомлення, що кому потрібно, по ціні зійдемося і можемо вам продати. Денис вам перешле, куди там скажете. Тому так. В слідуючому відео буде все іменно, я думаю, зніму те, що є з запасних частин, кому що потрібно, в принципі, є на продаж.